Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Це Homo Bible Sapiens, людина біблійна розумна. І я вперше намагаюся зробити все в прямому ефірі. Так сталося сьогодні, що я занурився в інше дослідження і втратив дещо відчуття часу, і тому я зараз спробую одночасно ефірити і в Ютубі, і на Фейсбуці. При тому, що і попередні випуски це були майже прямі ефіри, просто я записував відео і потім викладав його. А, а тут на це, щоб не витрачати час, спробую зробити все онлайн. І більш того, я, напевно, зможу подивитися, якщо будуть коменти і, або якісь запитання, то я зможу на них якимось чином відповідати. У мене певним чином складне завдання сьогодні, тому що ми прочитали дев'ять перших глав притч Соломона, які, скажімо так, розповідали певні історії. І якраз їх можна в повноті називати притчами. І от зараз починається інший, інша частина цієї біблійної книги, яка насправді складається з декількох книг, які зібрані докупи і мають свої підзаголовки. І от якщо перші дев'ять глав починалися з заголовка Притчі Соломона, Давидового сина, ізраїльського царя, то от починаючи з десятої глави, тут теж є притчі Соломона, але вже по жанру, по тому, що вони з себе уявляють, це вже, так би мовити, такі крилаті фрази. Тобто, насправді можна читати було кожен вірш, а їх у нас сьогодні тридцять два, і кожен з них може бути приводом для тлумачення, для роздумів. І от саме цим книга починає бути складною. Бо коли ти просто читаєш все підряд, не зупиняючись, то ці думки якось пролітають повз. Коли ти слухаєш, напевно, це ще важче.
От. І тому я думав для себе, як мені зробити краще. Напевно, я все ж таки, от мене зачепило тільки два а, вірша. Тобто тільки два вірша, вірша мене зачепили, і тому я на них буду реально зупинятися. Можливо, ще десь щось по ходу відбудеться. Але а, інші я теж думав, як читати. Я буду робити невеличкі паузи, щоб ми з вами могли подумати. Да? А для того, що, а мені просто простіше, я бачу цей текст перед очима, і тому мені простіше думати, дивлячись на текст. У вас такої можливості немає, тому я, напевно, після певної паузи буду повторювати цей вірш, а потім переходити до іншого. І таким чином ми спробуємо відчути, чи підходить нам такий ритм читання. Тож, премудрість, будьмо уважні, притч Соломона читання. Мудрий син радує батька, а нерозумний син засмучує і свою матір. Мудрий син радує батька, а нерозумний син засмучує і свою матір. Нечесно здобуті скарби не принесуть користі, а справедливість рятує від смерті. Нечесно здобуті скарби не принесуть користі, а справедливість рятує від смерті. Господь не допустить, щоб праведник терпів голод, а пожадливість злих він робить даремною. Господь не допустить, щоб праведник терпів голод, а пожадливість злих він робить даремною. Ледача рука провадить до злиднів, а руки дбайливих збагачують. Ледача рука провадить до злиднів, а руки дбайливих збагачують. Син, котрий збирає літом, розумний, а син, який у жнива спить, безсоромний.
Син, котрий збирає літом, розумний, а син, який у жнива спить, безсоромний. На голові праведного благословення, а на устах нечестивих насильство. На голові праведного благословення, а на устах нечестивих насильство. І от той вірш, який мене зачепив, на якому я буквально на декілька хвилин зупинюся, який мені здався актуальним для сьогодення. Пам'ять щодо праведного благословенна, а ім'я нечестивого забудеться. У мене одразу два наші патріотичні гасла відтворилися в голові. Герої не вмирають і смерть ворогам. Але у Соломона це звучить так. Пам'ять щодо праведного благословенна, а ім'я нечестивого забудеться. Мудрий серцем дотримується заповідей, а пустослов відкидає. Мудрий серцем дотримується заповідей, а пустослов відкидає. Хто ходить у невинності, той йде безпечно, а хто починає кривуляти, <clears throat> швидко буде виявлений. Хто ходить у невинності, той іде безпечно, а хто починає кривуляти, швидко буде виявлений. Хто злісно примружує очі, той завдає страждань, проте пустослов загине. Хто злісно примружує очі, той завдає страждань, проте пустослов загине. Уста праведного – джерело життя, а уста нечестивого приховують насильство. Уста праведного – джерело життя, а уста нечестивого приховують насильство. Ненависть поводує сварку, а любов покриває всі гріхи. Ненависть поводує сварку, а любов покриває всі гріхи.
На устах розумного мудрість, а на спині нетямущого палиця. На устах розумного мудрість, а на спині нетямущого палиця. Мудрі зберігають знання, а уста нерозумних близькі до загибелі. Мудрі зберігають знання, а уста нерозумних близькі до загибелі. І от зараз вірш, який мені здався не зовсім зрозумілим, я почав дивитися інші видання і, в принципі, знайшов інший переклад, який мені здався більш зрозумілим. Так от, майно багатого є його фортецею, а бідність убогих призводить до злиднів. Да, тобто тут написано, майно багатого є його фортецею, а бідність убогих призводить до злиднів. Я подивився інший переклад, і от інший переклад мені дав інший, як на мене, більш зрозумілий, більш, скажімо так, біблійний по духу варіант. Майно багатих – укріплене місто, а убогість безбожних – руїна. Да, тобто тут якраз багатство, да, як благословення від Бога, і убогість безбожників, да, і де це майно, це багатство, як укріплене місто, а от убогість безбожних – це руїна. Праця праведного – підтримка життя, а здобутки нечестивого ведуть до гріха. Праця праведного – підтримка життя, а здобутки нечестивого ведуть до гріха. Знаєте, мені чомусь здалося, що от важко тут розгортати якісь тлумачення, тому я сьогодні, скоріш за все, буду просто читати, тому що самі по собі ці мудрі слова, да, ці мудрі вирази, які можна виписувати, які от тебе чіпляє сьогодні одне, а завтра ти будеш перечитувати, і в твоїх життєвих обставинах буде тобі близьким щось інше. Тому от у мене і виникло питання, чи будемо ми в такому режимі продовжувати все читати. Бо, ну, для себе я однозначно отримую користь, я працюю з текстом, те, що мені подобається, я певним чином виділяю на ньому, акцентую увагу. Але наскільки це цікаво для широкого загалу, мені поки не зрозуміло. Ну, скоріш за все, це мене просто певним чином ну, як це сказати, організовує. Да? От я ж взяв і, <laughs> незважаючи на те, що хотілося вже сьогодні не продовжувати, але я все ж таки вийшов в ефір, тому для мене це певним чином і для, для мене важливо. Тому давайте будемо продовжувати в такому форматі, дочитаємо цю главу, ми половину глави прочитали, а далі почитаємо ці мудрі вислови Соломона. Хто дотримується настанов, той на стежці життя, а хто повчання відкидає, той блукатиме. Хто дотримується настанов, той на стежці життя, а хто повчання відкидає, той блукатиме. Хто втаює ненависть, у того оманливі уста. І хто поширює плітки, той нерозумний. До речі, тут є зноска, і оцей перший вірш, першу половину вірша, хто втаює ненависть, у того оманливі уста, написано можливий інший переклад. В устах праведного відсутня ненависть. Бачите, от проблема перекладу. Да? Перекладач розуміє, що один і той самий текст можна перекласти майже протилежними, але обидвома премудрими варіантами. І так далі. При багатослівності не уникнути гріха, а хто стриманий у своїх висловлюваннях, той розумний. При багатослівності не уникнути гріха, а хто стриманий у своїх висловлюваннях, той розумний. Слово праведного, що чисте срібло, а розум нечестивих низької вартості проби. Слово праведного, що чисте срібло, а розум нечестивих низької проби. Уста праведного підтримують багатьох, нерозумні ж гинуть через брак розсудливості. Уста праведного підтримують багатьох, нерозумні ж гинуть через брак розсудливості. Господнє благословення збагачує і смутку зі собою не приносить. Господнє благословення збагачує і смутку з собою не приносить. Для нерозумного ганебний вчинок наче розвага, але мудра людина завжди чинить розумно. Для нерозумного ганебний вчинок наче розвага, а мудра людина завжди чинить розумно.
Чого нечестивий боїться, те й впаде на нього, а бажання праведних здійсняться. Чого нечестивий боїться, те й впаде на нього, а бажання праведних здійсняться. Коли проноситься ураган, нечестивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. Коли проноситься ураган, нечестивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. Ну, можливо, да, це не тільки про якісь урагани природні, да, це й про події, да, такі події, як війна, як якісь потрясіння, да, соціальні, як якісь життєві негаразди, як хвороби. Якщо на це подивитися з такого чину, то ми інакше буде звучати. Коли проноситься ураган, нечестивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. Що оцет для зубів і дим для очей, так само лінивий для тих, хто дає йому доручення. Да, тобто важко бути керівником нерадивого робітника чи людини, яка не хоче нічого робити, і з, з таким іноді з небажанням навіть сприймає саму, саму якусь, саме доручення. Да? І тут, от дійсно Соломон говорить, що оцет для зубів і дим для очей, так само лінивий для тих, хто дає йому доручення. Господній страх продовжує життя, а літа нечестивих вкоротяться. Господній страх продовжує життя, а літа нечестивих вкоротяться. Очікування праведних приносять радість, а надія нечестивих буде втрачена. Очікування праведних приносять радість, а надія нечестивих буде втрачена. Да, от наше очікування в цей час, да, це мир, свобода, життя, щастя. А які надії у нечестивих? Знищення, смерть, грабунок. Так от, очікування праведних приносять радість, а надія нечестивих буде втрачена. Дорога Господня – твердиня для непорочного, але загибель для злочинців. Дорога Господня – твердиня для непорочного, але загибель для злочинців. Праведник повіки не захитається, а нечестивих не буде на землі.
Праведник повіки не захитається, а нечестивих не буде на землі. Уста праведного – джерело мудрості, а лукавий язик відсічеться. Уста праведного – джерело мудрості, а лукавий язик відсічеться. Уста праведного висловлюють приємність, а уста нечестивих – підступ. Уста праведного висловлюють приємність, а уста нечестивих – підступ. Ну от ми з вами прочитали цю десяту главу, фактично нового розділу, нового типу притч Соломона, які по факту є такими крилатими висловами, крилатими фразами. У мене залишається сумнів, чи підходить взагалі такий формат для нашого читання, чи, може, важливо, треба подивитися далі або взяти інші глави, які будуть більш розлогими і потребуватимуть якраз тлумачення, чи, можливо, дійсно я оберу, буду обирати ті вірші, які мене особисто вразять. А може, і буду от, продовжувати читати в такому форматі. І якщо у вас буде з цього приводу якась думка, то я уважно прочитаю, да, те, що ви напишете в коментарях або в Фейсбуці, або на Ютубі. Бо я зараз намагаюся паралельно ефірити. Сподіваюся, обидві трансляції відбуваються. Я не бачу, чи є, чи є тут якісь повідомлення. Відображаються всі. Так, ну, поки не видно нічого в Ютубі. Так само не видно а, якихось коментарів в Фейсбуці. Тому, сподіваюся, це було а, корисно. А, з іншого боку, я дуже хотів би дійти а, до книги «Премудрості Ісуса Сина Сирахова». От е, я, можливо, не буду послідовно читати, да, тобто, бо наступна книга після притч буде Еклезіаст. Тобто я, те, що називається, буду зараз в роздумах і у відповідності до того, <laughs> який, який буде настрій, які буде бажання, чи які будуть від вас поради, ми тоді і будемо так вирішувати. Так що я дякую тим, хто був з нами в прямому ефірі. Це відео залишиться для всіх інших.
От є коментар один хоча би, з подякою. Дякую за коментар. Слава навіки Богові. Можливо, якщо ми так освоїмо формат таких от стрімів, онлайнів, то в коментарях у нас були під різними випусками запитання. І, можливо, якщо буде запитання будуть збиратися, то і окремий, можливо, ефір буде присвячений відповідям на ці запитання. А поки всім гарного вечора. Слава Ісусу Христу, слава Україні і далі буде.